В енергосистемі України унаслідок атаки окупанта РФ пошкоджено десятки магістральних об'єктів мережі. Про це повідомив голова правління акціонерного товариства «Національна енергетична компанія «Укренерго» Володимир Кудрицький. Він зауважив, енергосистема працює, певний обсяг електроенергії отримуємо з Європи, тому що наша енергосистема з'єднана з європейською. Є досить значні і досить масштабні пошкодження. Навіть минулої зими атаки, які були спрямовані на нашу енергосистему, не були настільки великими, як атака цієї ночі. Найважча ситуація у Харкові, зауважив голова «Укренерго», де російська армія буквально намагалася знищити усі основні енергетичні об'єкти. Проводяться відновлювальні заходи.